Мої вітання всім! Вітаю вас, мої любі діти! Ось і промайнуло красне літечко. Я впевнена, що ви всі добре відпочили, набралися творчих сил та натхнення. Починається навчальний рік. Починаємо його дистанційно, разом зі мною в країні образотворчого мистецтва. І сьогодні на згадку про цей святковий день пропоную вам виготовити вітальну листівку власноруч. Сьогодні створимо святкову вітальну листівку. Для цього нам потрібно буде два аркуші прямокутної форми будь-якого кольору. Ось такий сухоцвіт, зібраний ось тут от різні засушені листочки, квіточки, клей, ножиці і фломастери. Ну що ж, починаємо з гарним настроєм. Спочатку викладаємо на будь-якому кольорі прямокутному композицію із квіточок. Спочатку виложимо. Ось я взяла таку квіточку засушену, дуже гарну, листочок. Ось такий листочок можна взяти. Можна додати ще ось таку якусь квіточку або гілочку різну. Тобто створюємо композицію. Композицію. Якщо композиція нам сподобалась, ми можемо її вже приклеювати. Користуємося серветочкою. На серветочку намащуємо клеєм. Ось так. Я користуюсь, користуюся клеєм П В А. Ось так. Не забуваємо користуватися, примакувати серветочку, щоб робота була охайна. Мені подобається ось така квіточка. Дуже гарна, засушена, сухоцвіт такий дуже цікавий. Ось така квіточка мені дуже подобається. Ось таку гілочку можна використати. Дуже цікава, на ялинку схожа. Ось така гарна гілочка. Добавляйте будь-які елементи. Так, можна ще ось такий сухоцвіт, щоб скористатися ось таким сухоцвітом. Кожен створює свою композицію із того рослинного матеріалу, який в нього є. Ну, готово у мене, наприклад. Буде, хай це буде ось так. Можна ще ось тут, от, ось тут додати ось таку якусь квіточку. Далі інший прямокутник складаю навпіл. Ось таким чином, куточок до куточка. Простим олівцем або будь-яким фломастером промальовую ось такий половину овала і відрізаю.
Ось таким чином. Створила ось таке віконце, в якому буде моя композиція. Ось зараз її примірю. Ось бачите, як гарно. Далі треба лише тільки приклеїти. Ось така листівочка вийшла у мене. Можна дописати текст з Днем знань або першого вересня, або ось така гарна листівочка. Спробуйте обов'язково створити таку вітальну листівку і привітати свою подругу, друга або свою родину із цим гарним святом День знань. Всього найкращого і до нових зустрічей!